Малі всі.
Так, ми тільки що сказали, що щоб вони не та-та, вони чекають. Вже
Гарно лялька, гарно.
Там малеча взяла. Ще щось
Вибрала собі.
Звірі.
Ведмедьку, ведмедь, медведьку.
То ви, дівчата, станьте всі з іграшками.
З іграшками вставайте, вставайте, вставайте. Іди, бери.
Всі всі з іграшками, станьте в ряд.
О.
Всі, хто з іграшками. Всі, хто отримав іграшки.
Там ще трошки старше може.
Надічко, йди вперед. Надю, йди вперед. Там ще лізе ззаді. Надю, вийди вперед. Що ти
Дивіться сюди.
Дівчата, йдіть, ідіть, ідіть.
Ага, добре, добре.
Іра, ще прибавляться он. Беруть.
От ніколи не стане.
Хай більше дітей.
Добре, добре. Сюди дивіться.
Марійка, Марійка, вставайте, вставайте до, до зніму. До зніму. Марійка, сюди дивись.
Сюди.
Поставте так, вище до вище, менше до менше.
Увага, посміхаємося. Посміхаємося.
Посміхайтесь.
Ну, ну, заступилася.
Гарно, гарно.
Жовте.
Увага, ще раз. Робимо фотографію. Ще один кадр, ще один кадр.
Ще, ще, ще.
Забери голову ту жовту, забери голову вниз. Опусти голову.
Дивимося всі.
Всі вперед див- дивіться, бо деякі повернули голови.
Нікого не буде видно, бо тоді.
Дякуємо всім.
Так,
Ну, а тепер, шановні дітки, пройдіть, будь ласка, сюди з нами.